Запис іде. Good. Так, зараз вернемося сюди. Угу, є. Запустили. Окей. Так, добре. Мабуть, це потрібно зробити ось так, щоб тут було видно. Угу. Угу. Так, добре. Повертаємось до того, що нам потрібно зараз зробити, закінчити з хедером і йдемо далі. Окей, в хедері у нас є, ми вже розділили, що у нас є дві колонки. Тепер нам потрібно зробити стилі для нашого хедера, особливо для наших кнопок. Тож, маємо дві кнопки BTN, BTN. У першої немає бекграунда, тому колір просто використовуємо білий, він у нас вже встановлений. От. Раз, раз, два, раз. О, так краще. О, раз, два. О, так, уже краще звук, да. Мені так більше подобається звук. Зараз перевіримо. Угу, окей. Так. Отже, <clears throat> у першої нашої кнопки у нас буде First Child вона. Немає нічого. Тобто в неї background має бути none. Колір білий так і стоїть. Єдине, що коли ми будемо робити по ній hover, я б навіть зробив. Ні, давайте так. Коли ми на неї будемо наводити мишкою, ми додамо, що в неї background буде ставати primary. Угу. Пробуємо. Так, дивно. Також раджу відразу відкривати, пробувати ці угу, button, BTN. Угу, так, дивно.
Угу. Окей, можемо тоді зробити їх просто в загальному. Що ми зробимо? Тут ми замість first child зробимо для та, що outlined. Inspect. Так, стилі. Ага, да, тут має бути ось так. Угу. І коли ми на неї наводимо, у неї буде змінюватися колір purple. Єдине, що давайте ми ще зробимо курсор, щоб він у нас був поінтером на всі кнопки, які у нас є. Угу, є. Ну і відповідно та, яка у нас. Я б зробив ось так. На поки що так. І тут буде у нас клас Sign Up Button, у якої стилі background має бути білим. І текст має бути color, має бути primary color. Перевіряємо. Є. Так, і при hover я думаю, що ми зробимо для будь-якої кнопки, яка є тут. У нас буде hover primary color, і колір буде просто білий. White. Є. В залежності від того, на яку кнопку ми наводимо, у них будуть змінюватися ці. Окей. Поки що ми з хедером закінчили. Переходимо далі до наступних блоків. Header контейнер ми поки що закриємо. Далі переходимо до sections, до всіх секцій. Основне, що нам зробити потрібно падінги. 20 пікселей, а по бокам 135 пікселей. Так само, як у нас і в заголовку 135 пікселей. Тут 25 пікселей. Угу, є. Ми, в принципі, це все вирівняли. Класно. Йдемо далі. Почнемо з нашої першої секції. Перша секція у нас називається Hero Container. Так, чомусь він. Да.
Окей. Отже, ми беремо секцію. Давайте зробимо краще так. Hero container. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Нам потрібно зробити padding top. Чому? Тому що нам потрібно, щоб він мав відступ, так як на дизайні, але ще додатково до цього всього відступ такий, як ще висота нашого заголовка. Тому ми зробимо padding top 220 пікселів, так як у нас на дизайні. Щось hero container. Я, мабуть, неправильно написав. Угу, є. От, тобто, у нас відразу є відступ. Ну і відповідно, до речі, він мався бути флексом. Але бачите, у нас за рахунок того, що є wrap, у нас переноситься, оскільки у нас кожен із цих іде як div ом, і він, відповідно, займає по 100% нашого розміру нашого блоку, тому ми зробимо width 50%. Зараз він у нас вирівнюється. Окей. Так. Зараз оновиться наш файл.
Угу, є. І у нас тепер одна колонка 50 пікселів, друга колонка 50 пікселів. Добре, тепер нам потрібно зробити так, щоб друга наша колонка мала background primary, той, що у нас primary color. Отже, так і робимо. Last child має бути background primary color. Перевіряємо. Є, але бачите, яка у нас сталася ситуація того, що за рахунок, що у нас падінги всередині нашого блоку, а не в колонках, у нас тут от такі білі пробіли. Тому що ми робимо? Тут ми падінги обнуляємо. Є, тобто у нас уже тут все є. І що ми робимо? Ми використовуємо для кожної нашої колонки padding top. Супер. І давайте ще зробимо 135. Давайте зробимо ось так. Padding. Тут буде 135 пікселів по сторонам. І знизу у нас має бути, дивимось по нашому дизайну, 30 пікселів. 30 пікселів. Є. Угу. Він тут має бути від 100%. Перевіряємо. Так, у нас зараз є момент в тому, що у нас попереносилися рядки. Чому так? Оскільки розміри нашого блоку збільшились, тобто ці col і col вони збільшились, вони зараз не 50%, а 50% плюс розміри ось цих падінгів, тому нам потрібно зробити box sizing border box, для того, щоб от вони у нас влізли. Тобто ці падінги починають включатися всередину цих 50 пікселів. Окей, є. Тут у нас, в принципі, вже трохи вимальовується. Ідемо далі. Тепер нам потрібно зробити так. Ну, будуємо наші ж стилі. Переходимо до першого блоку. Тут у нас виходить, що в першому блоці subtitle, title. Також давайте спробуємо відразу визначити ці стилі, оскільки subtitle і title вони по дизайну мають майже однакові стилі. Ну, subtitle так точно, і параграфи також мають однакові стилі. Отже, так і зробимо. Беремо стиль subtitle, він у нас буде глобальний для всіх.
Subtitle. Так, використаємо include Inter font, у якого розміри 16 пікселів, товщина 400. Колір у нас скрізь, точніше, тут не 400, тут 800. І колір у нас скрізь attention color. Є, супер, додалося. Далі перейдемо до H1 title. Він у нас include. Так, include. Давайте зробимо не H1 title, а всі тайтли однакові, просто що потім для H1 змінимо стилі. Тут у нас використовується font Interfont розміром 42 пікселі, товщиною 700, колір Secondary Color. Угу, є. Він у нас застосувався, причому ми зараз можемо перейтися, у нас вони скрізь застосувалися. Ну і відповідно, давайте для всіх параграфів також додамо параграф description. Там, якщо щось не застосується, ми просто потім додамо цей клас в усіх інших блоках. Отже, у нас тут розміри має бути inter, так і робимо. Include Interfont, який має розмір 18, 400, і колір має бути 8, 4, 8, 4, 8, 4. Зараз перевіримо, чи взагалі у нас є такий колір. У нас такого кольору немає, тому ми зараз його ще додамо. Description color, назвемо його. Color. Можливо, він у нас десь ще буде перевикористаний, тому поки що ми його так додамо. І тут повертаємо наш description color. Добре, перевіряємо. І не вийшло. Перевіряємо, чому не вийшло. Параграф має клас, бо неправильно вказаний клас description. Перевіряємо. Є. Стилі застосувалися. Супер, мені все подобається. Йдемо далі. З глобальні стилі ми вже додали, тепер ми можемо всередині наших кожного блоку додавати. Перш за все, нам потрібно зробити так, щоб H1 у нас був font size 64. Оскільки він там використовує інший розмір, тут ми його перевизначимо 64 пікселя. Зараз малося, да, трохи підвисає в мене ноутбук.
Це нормально, мабуть. А мабуть, і не нормально. Зараз. Є, оновився. Він у нас 64 пікселя. Добре, і що нам потрібно зробити? Перш за все, нам потрібно subtitle. Навіть давайте не subtitle, а просто для заголовка зробимо відступи. У нас тут виходить, що 20 пікселів зверху, а знизу 30 пікселів. Так і робимо. Значить, margin top 20 пікселів, по бокам 0, і тут знизу 30 пікселів. Зараз він у нас має оновитися. І, до речі, у нас тут в col є проблемка. Чому? Тому що, дивіться, у нас тут 135 пікселів і тут 135 пікселів. Нам таке не підходить. Отже, що ми робимо? Тут ми робимо 0 пікселів. В First Child ми робимо padding left 135 пікселів, а last child padding right 135 пікселів. Зараз у нас тут має прибратися цей такий сильний відступ. І, мабуть, давайте ще. Ага, тут у нас 95 пікселів, значить, має бути padding right 95 пікселів. А в цьому 60. Отже, padding left 60 пікселів. Є. Так, дуже довго у мене оновлюється. Давайте я позакриваю всі непотрібні вікна. Що ще? Так, тут я зараз працюю. Це мені не треба. Також закриємо. Також закриємо. Також закриємо. Є. Так, у нас, в принципі, оновилося.
Чому? Що відбувається? Дивно. Давайте ще раз зробимо npm install. Угу, є, завантажився. Була просто якась помилка. Є. Отже, угу, 95 пікселів. Єдине, що мені цікаво, чому у мене розміри зараз не співпадають. Розміри 1440 має бути. Давайте спробуємо 1440. От, у нас трохи не співпадають розміри. І мені цікаво, чому так у мене сталося. Я, в принципі, розміри всі вказав правильні. Правильні. Мені здається, тому що я тут вказав, що він має бути bold. Давайте зробимо ще font weight. Має бути bold. Ні, не оновилося. Це дуже дивно, оскільки він має у нас по дизайну влазити, але мені здається, що проблема в тому, що <clears throat> що шрифт не той. Хоча просто дивно. От він має бути ось таким. Десь ми не влазимо в розміри. Ну, буває. Окей. Щас щось. Зараз розберемося, чому так. Мені здається, просто 64 пікселя. Тут 64 пікселя. Ну, окей, давайте йти далі. Так, відступи ми зробили. Тепер тут після параграфа margin bottom по розміру 60 пікселів. Чи 40 зараз? 40. Угу. 40 пікселів. В принципі, є, відступ зробив. Єдине, що ми трошки зменшимо для нього розмір для того, щоб він влазив в наш дизайн. Із 90. Супер, він влазив в наш дизайн. Єдине, що давайте line height має бути 30 пікселів. Значить, line height 30 пікселів. Є. Супер. Ідемо далі. Угу. <clears throat> Тепер нам потрібно ось цю плашку, де у нас input і кнопочка, оформити так, як воно у нас є. Отже, що ми робимо? Беремо subform. Тут єдине, що у нас є, це, ну, ефект. Ні, ефекту немає. Угу. Як загалом у нас тут зроблено? У нас є саме форма, у якої наступні розміри. Отже, там є border radius 14 пікселів, і також є drop shadow. Зараз хочу зробити drop shadow згенерувати. Так, давайте чат OpenAI, новий чат. І generate shadow from image. Generate CSS. Shadow from image. Є. Зараз він швиденько нам згенерує CSS, CSS, CSS є. Копіюємо, вставляємо. Причому, що це за колір? Це наш фіолетовий колір. Тому ми можемо зробити. Давайте зараз подумаємо, як би ми могли його зробити. Добре, подивимось, де у нас потім частіше всього використовується цей контент. Є. У нас відступи сталися, зробилися, і цей shadow також є. Що ми робимо далі? Далі всередині нашої цієї форми додаємо стилі для інпута.
Перш за все, у нього border має бути нульом, для того, щоб прибрати ось ці штуки. Після цього width має бути 80%. Height має бути 100%. Давайте зараз зробимо. Яка тут кнопочка? 160. Ладно, 80 це занадто багато. Давайте 50%. Input. Дивно, чому у мене. А, зрозуміло. 60. Input. Погано перезавантажується, но 60. Ще, в принципі, нормально. Далі. Нам потрібно для нього додати placeholder. Для цього робимо наступним чином. Placeholder буде мати наступні стилі. Include Inter font з розмірами 20 пікселів, товщиною 400, колір пу-пу-пум, description color. Угу. Перевіряємо. Зараз має трохи оновитися. І я поки що перевірю, які тут йдуть розміри. Ага, має бути. Ой-ой, бачите, в чому наша проблема? Нам би зробити його width, перш за все, як на дизайні там 100 пікселів. Ми так і зробимо. Не 195, перепрошую, 95 пікселів. Угу. Є, зараз він оновиться. Застосуються стилі. І placeholder ми зробимо padding для нього. Padding 40 пікселів, так як на дизайні. Є. І ще також ми button зробимо. Нам потрібно, оскільки у нас ці всі button и мають однакові стилі, отже, ми їх перевизначимо. У нас точно є кнопка Button. Нам потрібно для кнопки Button, у якої стилі Purple, точніше Solid і Purple. Purple має бути background primary color, а колір тексту має бути white. Є. Так.